Трошечки б хотілося ввести вас в курс цікавої інформації, яку б ви, напевно, ніколи і ніде, можливо, якось вам десь попалась би стаття, і ви би це прочитали, але ж, звичайно, це потрібно зачитувати. Плюс після прочитання потрібно ще й зрозуміти інформацію, а це не, ну, мало кому дається це. Тому я зачитую вам одну із е, вирізок статей, де я взяв і скопірував, вставив, щоб більш конструктивніше чат джі пі ті розклав мені це по поличкам. У минулому, як оказується, комп'ютер спочатку не машину, а професію. Це як? І частіше всього її виконували жінки. Тобто комп'ютер — це була розрахункова модель. Просто та, хто рахує, той, хто рахує. Під час Другої світової війни вони розраховували балістику, працювали над ENIAC і навіть програмували перші І В М. Завдяки їх праці з'явилася сучасна ай ті-індустрія, а з нею програмування і так далі. І тут починається саме цікаве. Так, абсолютно вірно, історія терміна комп'ютер насправді почалася задовго до появи електронних машин. В такому-то і такому-то столітті, якщо ви думаєте, що я не знаю, я шучу, сімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, слово комп'ютер англійською означало буквально той, хто рахує. Це була людська професія. Переважно жінки виконували обчислення для астрономії, інженерії, фінансів та військових потреб. тисяча дев'ятсот сорокові роки. Під час Другої світової війни уряди масово залучали жінок як комп'ютерів. Вони вручну розраховували таблиці балістики для артилерії, що вимагало колосальної точності та швидкості. Один із найвідоміших прикладів — команда жінок у США, Сполучені Штати, яка працювала над ENIAC, Electronic Numerical Integration and Computer, однією з перших електронних обчислювальних машин. Спочатку вони готували для, дані для обчислення, потім ENIAC почав працювати. Саме вони стали першим програміст, е, першими програмістами вручну, підключаючи кабелі та перемикаючи, щоб запрограмувати послідовність обчислень. Їхня робота фактично заклала основу програмування. Після війни жіночі комп'ютери поступово були витіснені машинами, але їхні знання і методи стали базою для створення мов програмування, концепцій, алгоритмів і перших ай ті-команд. Серед знакових постатей Грейс Гоппер, яка розробила перший компілятор, вплинула на створення COBOL, ввела термін дебагінг після того, як у комп'ютері знайшли справжню міль, Без цієї хвилі жінок-комп'ютерів не було б ані сучасного програмування, ані GitHub, ані штучного інтелекту в нинішньому вигляді. І я задав там деяке цікаве запитання і не хочу внідряти вам, що я там запитував, але хочеться зачитати відповідь. Це дуже точне і глибоке запитання. Причина, чому саме жінки масово працювали комп'ютерами і чому роботодавці заохочували це, були як соціальними, так і програматично-економічними і навіть когнітивно-психологічними. Розкладемо по суті. Соціальна та історичні передумови. У першій половині ХХ століття жінкам часто не дозволяли обіймати, займати і ставати на престижні технічні або управлінські посади. Чомусь була така от несправедлива подача з, <laughs> з голови мужика. Їбанутися. Але математика та ручні ОБЧИСЛЕННЯ вважалися допоміжною роботою, а не інженерією. Сама головна робота ОБЧИСЛЕННЯ вважалася як допоміжна робота. І не була поставлена на інформативність інженерного бачення чомусь, але це передумова всім задаткам вирахунки і розрахунки. Не знаю, напевно, щось там в прошлому було не так. Нібито менш творчою і більш механічною, схожою на канцелярську працю або бухгалтерію. Через це чоловіки не дуже прагнули туди, а жінкам дозволяли працювати часто за нижчу оплату. Ну, так несправедливенько. Друге, економічна вигода роботодавців. Жінок наймали масово, бо їхня робота оцінювалась дешевше, ніж чоловіча, при тій же точності. Вони були більш доступною робочою силою під час війни, коли багато чоловіків служили на фронті. Великі обсяги ручних обчислень, балістики, навігація, криптоаналіз потребували сотень обчислювачів, дешевше було створити... Е- створювати з жінкою цілі обчислювані відділи. Жінками, тут неправильно написано. Ну, то, що не зрозуміло, будь-який труд, людський труд, людська праця повинна оцінюватись однаково за виконаний обсяг роботи. Це правильний підхід. Тепер і завжди, і в майбутньому, і в подальшому, і не задовбуй взагалі-то. Психологічно-когнітивний аспект. Тут роботодавці помітили реальну ефективність. Жінки в середньому проявляли вищу уважність до деталей, акуратність і стійкість до монотонної роботи, що було критично важливо в ручних обчисленнях. Багато жінок мали хорошу математичну освіту, особливо ті, що закінчили коледжі для вчительок математики, і їхні здібності часто виявлялися недооціненими в інших сферах.
Тому керівники обчислювальних проєктів швидко зрозуміли, жінки можуть давати найнадійніші та точніші результати, ніж багато чоловіків без спеціальної математичної підготовки. Взагалі, неважно, в якій оболочці знаходиться мозок. Військово-стратегічна необхідність. У воєнних програмах, особливо в таких і таких, важливо було мати швидкість, точність і масовість розрахунків. Жінки утворювали цілі команди, де кожна відповідала за свою ділянку таблиць. Роботодавці бачили в них не лише дешеву силу, а ключовий ресурс для стратегічних рішень, наприклад, для балістичних таблиць стрільби або ОБЧИСЛЕННЯ траєкторії польотів деяких засобів, які вміють так робити. Такі, як назва цього. Прочитай. П'яте. Культурне сприйняття. В той час вважалося, вважалося, що жінки природньо краще справляються з точними повторювальними задачами, що підкріплювало стереотип, але водночас відкрило їм шлях у галузь, яка згодом переросла в ай ті. Все зародилося за допомогою людини, яка могла дати тобі життя. Оце айтішники. Щас це така популярна тема, мільярди заробляють. На чому? На тому, що просто замість них тепер рахує комп'ютер, а вони якоби проявляють свою креативність. Але розумію, потрібно навчитися ставити слеші, але ж це не проблема. Іронія. Робота, яку спершу вважали жіночою і допоміжною, з часом стала найпрестижнішою у світі програмування. Отже, жіночий мозок тут не був біологічно призначений для обчислень. Це була комбінація соціальних умов, економічної доцільності і визнання реальної високої якості їхньої роботи. І саме це випадкове поєднання зробило жінок піонерками цифрових епох. Дякую. Дякую вам за перегляд. Відео закінчене. ОБЧИСЛЕННЯ. Коротше, в загальному відео було про ОБЧИСЛЕННЯ. І як вони починалися, зароджувалося ОБЧИСЛЕННЯ. Головне, що потрібно розуміти, як рахувати числа та цифри.